Доброго дня, любі малята та матусі! Пропонуємо вам та вашим дітям пограти в чарівні казкові малюнки, а також познайомитися з властивостями води. Для цього нам потрібні прості паперові серветки, серветки з малюнками, мілка тарілка з водою. Малюночки приготуйте раніше, зробіть сюрприз. Спочатку запропонуйте погратися простими серветками. Нехай дитина багато разів намочить серветку. Ось так. Ще одну. А тепер з малюнками. Цікаво, казково, захоплююче. Бажаємо успіхів, незвичних перетворень. Чекаємо захоплюючих відео та світлин. До зустрічі!